Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Мир дому вашому, друзі! Ми продовжуємо глибоке вивчення одного із найскладніших послань апостола Павла послання до Римляни. Ми дуже раді, що ви продовжуєте вивчати це послання разом із нами. Минулого разу ми завершили вивчення восьмого розділу, який є одним із ключових розділів послання до римлян. У восьмому розділі йшла мова про взаємодію Божественної трійці у нашому спасінні. Далі у 9, 10 і 11 розділах мова йде про відношення до Божого народу Ізраїлю. Сподіваюся, що ви вже прочитали ці розділи, щоб мати уяву про те, що в них йдеться. Якщо не читали, то пропоную вам ще раз перечитати їх після завершення нашого випуску. А на початку, як завжди, ми помолимося. Господи, щиро дякуємо Тобі за всі ті благословення, які ми отримали під час вивчення цього. Унікального послання послання до римлян. Дякуємо тобі за цей величний план спасіння, який ти приготував для нас і звершив у Христі. Ми вдячні тобі також і за народ Ізраїлю, через який у світ прийшов Спаситель. Допоможе нам краще зрозуміти місію цього народу, досліджуючи ці розділи. Амінь. Отже. Як я вже казав, ми приступаємо до вивчення нової теми у посланні до Римлян, і ця тема викладена у трьох розділах: 9, 10 і 11. І я попрошу брата Романа пояснити про що йде мова. 9, 10 і 11 розділ займають особливе місце в листі. Читаючи коментарі, ми можемо побачити різноманіття пояснень і підходів до цих розділів. Апостол тут говорить про покликаний Богом народ. І його реакцію на Божий поклик, і також, яким чином погани відгукнулися на поклик Божий. Тобто він показує вибраний народ, покликаний ті, кого Бог не кликав, і їхню реакцію на Божий поклик. В 8 розділі, в 29 і 30 віршах, апостол говорить, що Бог знав раніше, визначив раніше, покликав, виправдав і прославив. І на прикладі Ізраїлю апостол показує, як працює Божий поклик. Коли ми дивимося грецький текст, ми можемо зауважити, що апостол Павло дуже часто вживає грецьке дієслово Калео, яке перекладається кликати чи називати. І ось на прикладі Ізраїлю Бог показує, як цей народ вибраний. Не послухався Бога і не відгукнувся на Його поклик, і яким чином Бог вживає непослух Ізраїля для того, щоб покликати до себе інших поган. Але в кінечному результаті, в 11 розділі, апостол говорить, що Бог використовує навіть непослух Ізраїля для того, щоб інших покликати до себе. Але в кінечному результаті Бог досягне своєї мети в своєму народі і він навернеться. Це досить складний текст, тут є дуже багато питань, але я надію, що з Божою допомогою ми ці всі питання розглянемо і побачимо, яким чином апостол Павло будує свою аргументацію в 9, 10 і 11 віршах, вказуючи на те, що Бог робить, як Бог кличе людей і яким чином люди реагують на поклик Божий. Дев'ятий розділ починається з досить незвичних слів. Я прочитаю перших два вірші Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпевну муку для серця свого. Як на мене, досить величезний контраст із попередніми словами апостола, де в попередніх розділах він описував велич Божої любові. Там він говорив про виправдання Христом всіх грішників і раптом. Велика скорбота і невпинна мука серця. Чим був викликаний цей біль і чому він наголошує на тому, що він не обманює, коли говорить ці слова, і навіть кличе у свідки Духа Святого, дивлячись на поган, апостол Павло бачив наскільки близько ці люди до Бога і як вони приймали Євангелію. І разом з тим він бачив іншу картину. Коли дивився на своїх співвітчизників, коли дивився на ізраїльтян, одні погані приймали Бога і ставали дітьми Божими, набували всіх благословінь і обітниць, які Бог обіцяв Аврааму, і разом з тим він бачив, наскільки далеко стояли його співвітчизники, і як вони не приймали Євангелії. Ось це якраз і спонукувало апостола Павла до того, що він каже в перших двох віршах 9-го розділу. Він каже, що це є сама основна така біль його серця, це є щось, що не давало йому спокою. І ось таким чином апостол Павло починає тему, яка присвячена поклику Ізраїля і взагалі поклику Божому. Тут він відкриває те, що дуже тяжко зрозуміти з людської сторони, і також те, що дуже сильно боліло в його серці. Трохи дивно звучать слова в третьому вірші, бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Про що саме тут він говорить про втрату спасіння чи про щось інше? Перед цим, в кінці 8 розділу апостол Павло запевняв, що немає нікого чи нічого, щоб могло нас відділити від любові Божої. А тут, на початку 9 розділу, він вказує на те, що хотів би бути відлученим від Ісуса Христа. В грецькому тексті, в 8 і 9 розділах вжиті різні слова, хоча деколи в перекладах ми зустрічаємо одинакове Слово. Але суть ось в чому. Апостол Павло тут не говорить про якусь теорію, він не говорить про якусь ймовірність, а про реальний стан речей, що людина, віруючи, може бути відлучена від Христа. Щось подібне колись говорив Моїсей, коли заступався за народ ізраїльський, коли Бог йому сказав, що він покарає цей народ. Апостол каже, що зараз мої співвітчизники відлучені від Ісуса Христа. Але Він показує, що я сам би хотів би бути відлученим. Ось справжнє серце апостола, ось справжнє серце тої людини, яка не розповідає біблійні історії, не говорить якісь теорії теологічні, а яка переживає. І тому апостол Павло, ось цими словами, робить дуже сильну заяву про те, що. Людина, попри все, що Бог зробив, може бути відлучена від нього. Але ми бачимо, що Бог, з своєї сторони, робить все необхідне, щоб людина не попала в ад, щоб людина не була відлучена від Христа, щоб людина була разом з ним. Дивлячись на цей третій вірш з іншого кута зору, ми бачимо, що апостол насправді. Розкриває своє справжнє ставлення до свого народу, кажучи іншими словами, його народ настільки важливий для апостола Павла, що він готовий пожертвувати собою заради нього. Чому навчає нас приклад Павла, єврея за походженням і апостола для поган. як необхідно ставитись до свого народу і до інших народів? Чи може християнин бути патріотом свого народу? Слова апостола Павла, які записані в третьому вірші, Бо хотів би відлученим бути я сам від Христа ради братів моїх рідніх мені по плоті, ми не завжди в повній мірі трактуємо, віддаючи перевагу більше теологічному значенню. Давайте зараз ми уявимо людину, яка народилася в єврейській сім'ї, була обрізана восьмого дня, і батьки їй дали ім'я Шауль. Ось перед нами стоїть апостол Ісуса Христа, який називає себе Павлом. Хто такий Павло? Він завжди себе поєднував своїм народом, про що він говорить ось тут, на початку 9 розділу, і він вказує, що мука і страждання його серця за його народ, але в третьому вірші він іде далі і каже, що готовий. Навіть пожертвувати чимось дорогоцінним, а саме він тут вказує на своє єднання з Ісусом Христом заради братів своїх рідних по плоті. Отже, це портрет, біблійний портрет патріота Апостола Павла. Він проповідує іншим народам, говорячи про Ісуса Христа, але Він завжди поєднував себе зі своїм народом. Завжди вболівав за нього і робив своєї сторони все, що він може зробити краще для свого народу. Є два слова подібних: це патріот і націоналіст. Але ці люди відрізняються в тому, що вони роблять і як вони себе освідомлюють. Отже, патріот це та людина. Яка переживає за свій народ, яка оболіває за свій народ. І більше того, вона готова пожертвувати чимось чи собою заради свого народу. Націоналіст це людина, яка вважає свій народ першим вищим і самим основним. Є ще одна категорія людей це шовіністи, які готові принижувати чи знищувати людей з інших народів. Отже, в цьому вірші, в третьому, особливо апостол Павло відкривається нам як патріот, який хоче самого найкращого для свого народу, і він готовий жертвувати собою. Ось який є біблійний портрет патріота. Читаємо далі четвертий і п'ятий вірші. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство і слава. І заповіти, і законодавству, і богослужба, і обітниці, що їхній Отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма. Бог благословений навіки. Амінь. В кінці восьмого розділу Павло перерахував ряд несприятливих умов, які можуть супроводжувати християн, слідуванні за Господом. Зокрема, мова йшла про переслідування, голод, небезпеку, смерть. А тут, на початку дев'ятого розділу, апостол перераховує благословіння, які мав вибраний Ізраїль від Бога. Але в цілому народ не наблизився до Бога, хоча і мав все це. Чи завжди кращі умови є гарантією у наближенні до Бога, і чи завжди вибрання дає перевагу обраним? У четвертому і п'ятому віршах апостол вказує на привілей, який належав народу ізраїльському. Бог оточив цей народ неймовірними благословіннями, і апостол вказує на сім благословінь: це усиновлення, слава, завіти, законодавство, служіння обітниці. І саме найбільше, що Ісус Христос фізично походить з цього народу. Ізраїльський народ можна порівняти до колиски благословіння. Ісус Христос народився в цьому народі. Він серед цього народу ходив, чудеса творив, проповідував, але в дійсності він став благословінням для інших народів. І тому для апостола Павла біль і страждання його серця полягало в тому, що тоді, коли народ ізраїльський став колискою для Месії, він не скористався цим благословінням. У 9, 10 і 11 розділах апостол Павло фактично пояснює слова Ісуса Христа, які він сказав, що перші будуть останніми, а останні будуть першими. Апостол ставить дуже складну задачу пояснити, яким чином ті люди, які були близькі до благословіння, які фактично стали колискою благословіння, не скористалися ним. А інші люди, які були далеко, прийняли це благословіння. В цих розділах апостол Павло показує, як працює Боже вибрання, хто в дійсності є Божим обранцем чи вибранцем. Тут є дуже багато складних питань, на які апостол Павло дає відповідь. І тому ми будемо розглядати ось ці питання, де апостол ставить їх, і його опонент. і Апостол Павло пояснює, чи дає відповідь на них. Зараз ми прочитаємо досить об'ємний уривок з 6 по 13 вірш не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті Ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові хто від насіння його. Але в Ісаку буде насіння тобі, цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. А слово обітниці таке. На той час прийду і буде син у Сари. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісака. Бо коли вони ще не народились і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні, не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй Більший служитиме меншому, як і написано: Полюбив я Якова, а Ісава зненавидів. Ми бачимо, що. Те, як працює Боже вибрання, апостол Павло ілюструє на прикладі батька Аврама і його дітей та мами Ревеки і її дітей. В чому суть аргументації апостола в цих прикладах. Слід зазначити, що апостол Павло з самого початку, коли він говорить про Ізраїль, використовує ключове слово, на яке ми вже звертали увагу, а саме. Пантес це по-грецьки, по-українськи всі. Ми вже говорили, що апостол Павло це слово використовує 70 разів у листі римляна. І ось, коли він починає говорити про вибраний народ, вказує, що в цьому народі, на жаль, не всі були вибраними. І він двічі, в шостому і сьомому віршах про це говорить: бо не всі ті Ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові хто від насіння його. Також ми вже попередньо говорили, що апостол Павло це слово використовує в двох контекстах: а саме, що всі осуджені через Адама і всі виправдані через Ісуса Христа. Але коли апостол говорить про вибраний народ, то вказує, що. На жаль, не всі в цьому народі були вибраними, чи не всі в цьому народі могли скористатися тим благословінням, яке Бог дав через Авраама. Роман, ти щойно зауважив, скільки разів слово всі вживається в загальному листі до римлян. А зокрема, в прочитаному уривку воно вживається двічі. Що саме воно означає в цьому уривку? Перед апостолом Павлом стоїть дуже складна задача пояснити, яким чином вибраний народ опинився в числі невибраних, і починає він свою аргументацію з прикладу вибраного Авраама і вибраного Ісака. Шостого по 9 вірш апостол Павло вказує, що в вибраного Авраама було два сина Ізмаїл і Ісак. І не перший, не первородний отримує благословіння, а другий син. Потім з 10 по 13 вірш апостол Павло вказує, що у вибраного Ісаака також народилося два сина. І не перший, не перворідний, а другий отримує благословіння. Фактично, тут апостол Павло 6 по 9 вірш вказує на одного батька і два сина. А з 10 по 13 на одну маму Ревеку, в якої народилося два сина. То апостол Павло вказує на те, що у вибраних людей були діти не І разом з тим, він вказує, що не перворідні отримали благословіння, а ті, хто народилися після них. То апостол вказує на те, що Тут основне являється не людська спадкоємність чи людська сторона, а Божа. В 11 і 12 віршах апостол Павло говорить про вибрання і поклик. При цьому виникає наступне питання Хто або що є основним і головним у поклику? Апостол Павло весь фокус концентрує на Бозі, який кличе. Тобто не на людській стороні, а на Божій стороні. В Авраама було двоє дітей, і Ізмаїл, первенець, був обрізаний. Ізмаїл міг думати, я первенець, обрізаний, значить, мені належать Божі обітниці. Але цього не вийшло. Також Ісака, первенець Ісау, також був обрізаний. І він думав, що йому належать Божі обітниці, але цього не сталося. Ось на що звертає увагу апостол на те, що постанова Божа у вибранні не від учинків, але від того, хто кличе. Перше і останнє слово залишається за Богом, а не за людиною. Деякі люди думають про те, що я щось Богу можу зробити, чи я щось роблю для Бога. Я належу до церкви якоїсь. Тобто, деколи люди вважають. Сторону людську дуже важливою або першою. А тут апостол Павло хоче вказати, що не людська сторона перша не від учинків, але від того, хто кличе, ось на що апостол Павло звертає увагу і робить точку відліку не від людської сторони, а саме якраз від Божої. Як відомо, серед християн ведуться серйозні дискусії відносно вибрання і поклику. чим Зумовлені погляди на рахунок цих питань сам по собі дев'ятий розділ є досить складним текстом Біблії. Але крім того, що це складний текст, є ще різні, а деколи навіть і полярні тлумачення цього тексту. І це можна побачити в коментарях. Я хочу підкреслити думку, чому є полярність тлумачення цього тексту, і вона обумовлена тим. Як тлумачі чи ті, хто пояснює цей текст, роблять порядок в двох пунктах? Отже, одні кажуть, що першочерговим є вибрання, а потім поклик, інші вказують, що першочерговим є поклик, а потім вибір. Яка логіка тих, хто говорить про вибір першочерговим, а потім поклик? Отже, вони кажуть, що Бог спочатку вибрав. І кого він вибрав, того він і кличе. Інша група людей вказує на такий порядок. Бог кличе, і ті, хто відгукується на Божий поклик, являються Божими вибраними. Я це хочу підкреслити для того, щоб пояснити, чому існують деколи навіть полярні або протилежні пояснення цього тексту. Це виходить з того, як люди роблять порядок. Вибрання і поклику, зокрема, в 13-му вірші апостол Павло цитує пророка Малахію, вказуючи слова Бога Якова полюбив, а Ісава зненавидів. Виходячи з цих слів, можна припустити, що у Бога є улюбленці і ті, кого Він ненавидить. Як саме потрібно сприймати ці слова? Коли ми беремо кінець восьмого розділу, де апостол Павло заявляє про любов Божу до нас, що ніхто і ніщо не може нас відлучити від любові Божої. І ось ці слова, які ми читаємо в 13 му вірші Якова полюбив, а Ісава зненавидів, то тут виникає дисонанс. І якщо прочитати буквально ці слова Якова полюбив, а Ісава Зненавидів, то можна прийти до такого висновку, що у Бога є улюбленці, в даному випадку Яків, і ті, кого він ненавидить, саме Ісав. Але для того, щоб правильно зрозуміти слова, які апостол Павло цитує Прока Малахі в 13 вірші, потрібно подивитися, як використовується ось ця комбінація слів, любити і ненавидіти, взагалі в Старому Завіті. Це гебреїзм, і перший раз він зустрічається в книзі буття 29 29 розділі, в 30 і 31 віршах, де говориться про Якова. І покохав також Рахіль більше як Лію, 30-й вірш і 31-й, і побачив Господь, що зненавиджена Лія, і відкрив їй утробу, а Рахіль була неплідна. Ще одна цитата Старого Завіту, книга Еклезіаста, 3 розділ, 8 вірш. Час любити і час ненавидіти, час війни і час миру. В Старому Завіті є інші приклади, але ми взяли тільки ось ці два, а тепер перейдемо до Нового Завіту. Проповідь на горі слова Ісуса Христа, перший приклад. Івангелія від Матфія, 5 розділ, 43 вірш. Ви чули, що сказано люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Наступна цитата, 6 розділ, 24 вірш. Ніхто двом панам служити не може. Або одного зненавидить, а другого буде любити, або одного буде триматись, а другого знехтує. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 25 вірш. Хто любить душу свою, той погубить її, а хто ненавидить душу свою в цім світі, той збереже її у вічне життя. Добрим прикладом, як використовується слово любити і ненавидіти, ми бачимо в використанні Євангелистом Матфієм і Євангелистом Лукою. Отже, зараз ми прочитаємо слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Матфія, 10 розділ 37 вірш, а потім Євангелії від Луки, 14 розділ 26 вірш. Це слова Ісуса Христа. Хто більше, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. Це пише Євангелист Матфій, а тепер Євангелист Лука, 14 розділ, 26 вірш. Коли хто приходить до мене і зненавидить свого батька та матір, і дружину, і дітей, і братів, і сестер до того ж своєї душі, той не може бути мені учнем. Отже, ми бачимо, євангелист Матфій використовує слово любити по відношенню до батька і до матері, а євангелист Лука вживає слово ненавидіти свого батька і матір. Тобто тут не говориться про ненависть до своїх рідних, але протилежність. Тобто це гебреїзм, який вказував на щось протилежне. Щось, що знаходиться на різних полюсах. А тепер ми переходимо до цитати, яку апостол Павло приводить з Прока Малахія в 13 му вірші, Якова полюбив, а Ісава зненавидів. В контексті того, що апостол Павло говорить на початку 9 го розділу, він казує на те, що Яків був покликаний, і він відгукнувся на Божий поклик, а Ісав не відгукнувся на Божий поклик. Але апостол Павло бере цитату з пророка Малахії і вказує, що Якова полюбив, а Ісава зненавидів. Тут не говориться про якусь винятковість до одного, а знехтування чи ненавість до іншого. Якщо говорити про цих двох братів Якова та Ісава, вони обоє були обрізані, і батько Ісак. До останнього хотів благословити свого сина, первенця Ісава. Але благословіння було дане якраз Якову. А в данішому, коли ми беремо історію, то ми бачимо, що Ісав, ось те, що Бог йому дав первенство, він знехтував їм. І він також не став тим, хто відгукнувся на Божий поклик. Ось в якому контексті апостол Павло вживає. Цитату з пророка Малахії. Друзі. Ми продовжимо вивчення 9-го розділу у нашому наступному випуску. На завершення спробуємо підвести підсумок почутого сьогодні. Я нагадаю, що в дев'ятому, десятому і одинадцятому розділах Павло говорить про те, як Бог використав у плані спасіння свій народ, народ Ізраїлю. Але на самому початку 9 розділу він сумує про те, що, хоча народ Ізраїлю і був вибраний для того, щоб через нього прийшов Спаситель в світ, тим не менше сам народ у своїй переважній більшості не є спасеним, тому що він не прийняв Христа як свого Месію. І саме це приносить невпинну муку для серця апостола Павла. І коли я прочитав ці слова, то в чергове замислився ось над яким питанням: чи маємо ми, українські християни, Велику скорботу і невпинну муку в серці через те, що переважна більшість нашого народу, українців, теж не є спасеними. Люди, які живуть поруч із нами, вони не знайомі з Христом особисто. Чи занепокоєні ми цим настільки, що, подібно до того, як і апостол Павло, готові на неймовірні жертви лише для того, щоб наш народ почув про Христа і прийшов до нього. Апостол Павло. Був готовий до того, що він сам буде відлучений від Христа, лише задля того, щоб його співвітчизники пізнали Ісуса. Друзі від нас не вимагається такої жертви, яку готовий був принести Павло, але тим не менше від нас очікується любов до нашого народу, служіння нашому народу і посвята власного життя і добробуту, задля того, щоб звістку про спасіння і любов Божу почуло ще багато людей. Нехай Господь допоможе нам у тому, щоб бути вірними Божими слугами в Україні.